Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами своїми улюбленими рецептами страв із гарбуза. Всі страви виходять смачні, дуже корисні, дуже ароматні, і ви їх обов'язково маєте приготувати в сезон гарбуза. У цьому відео буде 5 рецептів і солодкі, і солоні страви. Я гадаю, кожен знайде собі страву до смаку. Цей суп виходить дуже смачний, поживний, неймовірно ароматний, а ще це просто кладізь вітамінів. Тому для приготування я беру 1 кг гарбуза, розрізаю гарбуз на два ось таких шматочки, на кожній половинці я роблю надрізи і викладаю в деко для запікання. В мене це скляне деко. Також я беру інші овочі, в мене це цибуля, часник, солодкий перець та томати. Також можна за бажанням додати моркву, але мені подобається без неї. Викладаю до гарбуза всі інші овочі. Так як помідори в мене тонкошкурі, то я їх кладу ціляком. Якщо ви використовуєте великі помідори, то зробіть на них надрізи, щоб потім з них видалити шкірку. До овочів додаю трішки гострого перцю та трішки сушеного часника. Також можете додати будь-які ваші улюблені спеції за бажанням. Я додала ще 2 гілочки розмарину та додаю неповну чайну ложку базилікової солі. Рецепт цієї солі в мене є на каналі. Звичайно, можна покласти і звичайну. Поливаю все декількома ложками олії, в мене соняшникова, можна використати і оливкову. Та відправляю у духовку при 180 градусах, запікаю овочі приблизно годину. Вони повинні стати м'якими. Ось вже гарно спеклись мої овочі, гарно вони проштрикуються, м'які, це означає, що вони повністю готові для подальшого використання. Перекладаю всю м'якоть та всі овочі у кастрюльку. Звичайно, шкірку я не використовую. З часника також я вичавлюю тільки серцевину. І повторюсь, якщо томати у вас товстошкурі, то зчистіть від них шкуринку, тому що буде несмачно. До овочів я додаю 200 мл заздалегідь звареного бульйону. Можете, звичайно, додати і просто воду, 200 мл вершків, у мене вони жирністю 15%, і все гарненько перебиваю до стану однорідного пюре. Пюре готове, доводимо його до смаку. Якщо потрібно, додайте трішки солі або інших приправ та відправляємо кастрюльку на вогонь. Чекаємо, поки наша маса закипить. Проварюємо її буквально 2 хвилинки, знімаємо з вогню і наш супчик готовий. Наливаємо наш супчик гарненький по тарілочкам і можна куштувати. Найкраще він смакує із сухариками, з гарбузовим насінням або з гарбузовим хлібчиком. Дуже смачним та також неймовірно ароматним.
Вся моя родина обожнює цей хліб, тому в сезон гарбуза я обов'язково печу його багато разів. Хлібчик виходить неймовірно ароматний та дуже смачний. А ще великим плюсом є те, що він майже не кришиться і готується дуже просто, навіть опару на нього готувати не треба. Все готується швидко та просто. Тож приготування хліба ми розпочнемо із гарбузу. Я заздалегідь роблю велику порцію гарбуза, а потім це пюре ділю на декілька частин. Для приготування я беру як мінімум грам 300 гарбуза, нарізаю його на шматочки, викладаю в деко, відправляю в духовку та при температурі 180 градусів запікаю його до м'якості. Це приблизно 30-40 хвилин. Далі я перекладаю його в чашу блендера та взбиваю до однорідного стану пюре. Коли пюре готове, звичайно, я даю йому охолонути і далі вже можна готувати хліб. В миску я наливаю 150 мл молока, 100 мл води та 30 г живих дріжджів. До цих інгредієнтів я додаю 1 столову ложку цукру та 1 чайну ложку солі. Також додаю вже охолонувши гарбузове пюре 250 г. Все гарненько перемішую до однорідності. І далі вже в цю масу я буду просіювати борошно. Обов'язково кладіть просіяне борошно. Всього на весь заміс я використала 650 грамів борошна. Але ви можете витратити як менше, так і більше. Все залежить від того, наскільки водянистим буде ваше пюре гарбуза. Але орієнтуйтесь приблизно на цю кількість борошна. Вводю я його поступово та гарненько перемішую та замішую однорідне пластичне тісто. Після замішування тісто буде злегка прилипати, але це нормально. Не додавайте більше, краще покладете після замісу. Тісто я замісила, тепер сюди я додаю 1 столову ложку олії, але вводю її не всю зразу, а поступово. І знов гарненько все перемішую. Великим плюсом приготування цього хлібу є те, що він майже не кришиться, тому що готуємо ми його із холодних інгредієнтів. Молоко, дріжджі та вода – все із холодильника, все холодної температури. Завдяки цьому процес ферментації проходить довше, випічка виходить більш смачніша, пухкіша і не крихка. Коли вже вмісили всю олію, я додаю м'яке кімнатної температури масло і гарненько перемішую та знов вимішую тісто вже разом з маслом. Вершкового масла я кладу 50 грам. Як бачите, тісто дуже м'яке. Це нормально, не забивайте його більше, повторюсь ще раз. Далі перекладаємо вже готове тісто у тарілку і залишаємо на вистоювання на півгодинки, можна на 40 хвилин. Коли воно збільшиться удвічі, Можна приступати до подальшого приготування хліба. В мене пройшло 40 хвилин, тісто збільшилось в 2 рази. Перекладаю його на поверхню, поверхню присипаю борошном, щоб не прилипало. Тепер вже це можна робити. Розділяю тісто на дві частинки, формую із кожної кульки і далі вже можна готувати наші хлібчики. Я буду випікати у формі прямокутній, буду робити буханці, а ви вже орієнтуйтесь по тій формі, в якій ви будете готувати хліб. Роблю невеличку розтяжку і тепер гарненько сплюскуючи, формую буханці. Гарненько сплюскуємо, не бійтесь, треба вигнати все зайве повітря із тіста. Обов'язково робіть цей процес скручування тіста при випіканні хлібу, не бійтесь, але головне не порвіть тісто. Після скручування обов'язково закріпляємо всі краї, робимо такий ніби вареник і викладаємо хліб швом донизу. Готові буханці я викладаю у форму, яку я заздалегідь присипала борошном, та залишаю на вистоювання приблизно на 30 хвилин. Звичайно, накриваємо рушничком або плівочкою, щоб не завітрювалась наша випічка. Коли тісто вже піднялось, дійшло до краю форми, вмикаємо духовку на розігрів. Готові буханці хліба змащуємо молочком, присипаємо насінням, в мене насіння гарбуза та насіння соняшника, та, звичайно, робимо надріз нашого тіста. Робимо його вздовж нашого шву. Запам'ятайте, в яку сторону шов, і робіть в ту ж саму сторону надріз. Відправляємо хлібчик у духовку та випікаємо при температурі 170 градусів 35-40 хвилин, все залежить від розміру хліба та від вашої духовки. Засушувати хліб не потрібно, коли він стане гарного золотавого кольору, витягаємо, даємо йому охолонути, обов'язково охолоджуємо без форми, щоб хліб не був вологим. Та насолоджуємося дуже смачним та дуже ароматним домашнім хлібчиком. Обов'язково спробуйте хлібчик за моїм рецептом та напишіть коментарі, як вам мій рецепт. А я починаю готувати наступну страву з гарбуза. Я б ніколи не подумала, що ця страва вийде настільки смачною. Для приготування нам потрібен лише гарбуз та 2 плавлених сирки. І ви отримаєте неймовірно смачну та корисну страву. Гарбуз нам потрібен, звичайно, стиглий, соковитий. Відрізаємо шматок гарбуза, очищаємо від насіння і, звичайно, відчищаємо його від шкуринки. Гарбуза необхідно взяти 300 грам, тому відважте шматочок і відріжте необхідну кількість. Гарбуз нарізаємо на кубики.
Смак та колір страви, звичайно, буде залежати від гарбуза, тому обирайте стиглий, смачний та яскравий гарбуз. Нарізаний гарбуз перекладаємо в деко. Найкраще для цієї страви саме запекти гарбуз. До нього я додаю 2 зубчики чеснику і зверху додаю декілька крапель олії. Можна використовувати соняшникову, можна оливкову, все за вашим бажанням. Відправляємо гарбуз у духовку та запікаємо його при температурі 180 градусів впродовж 30 хвилин. Режим низ-верх. Щоб гарбуз швидше спікся, зверху його можна накрити фольгою або пергаментом. Коли вже гарбуз м'якенький, перекладаємо його разом з чесником до блендера. Сюди додаємо сіль за смаком, я поклала 1/3 чайної ложки, трішки суміші перців та додаємо 2 плавлених сирочки. Сирки також мають бути гарної якості. Додаємо 20 грам вершкового масла, закриваємо кришку блендера та взбиваємо все до однорідності. Ми отримаємо ось таку дуже гарну пастоподібну масу. Дуже яскраву, дуже ароматну. Перекладаємо цю масу у будь-який контейнер з кришкою, закриваємо та відправляємо у холодильник. Через 20 хвилин у вас готова дуже смачна гарбузово-сирна намазка. Підсмажуємо хлібчик, намащуємо намазкою хліб і смакуємо цією неймовірною смакотою. Я вам дуже раджу її приготувати. Ця намазка дуже смачна, з яскраво вираженим сирним смаком, з легкою ноткою чесничку. Це дуже смачно та корисно. Сьогодні я ділюсь з вами дуже класним, простим та дуже смачним рецептом гарбузових булочок, які готуються просто, виходять дуже м'які, дуже пухкі та дуже смачні. Ваші рідні точно оцінять такий десерт. Великим плюсом такої випічки є те, що вона зберігається м'якою і пухкою впродовж декількох днів, не черствіє та залишається дуже смачна. Тому починаємо готувати, а ви записуйте рецепт. Для приготування нам, звичайно, знадобиться гарбуз. Його я розрізаю на шматок, вичищаю із нього насіння та очищаю від шкуринки. Для рецепту нам потрібно 250 грам гарбузового пюре. Для цього я гарбуз нарізаю на ось такі кубики, беру з запасом приблизно грам 400 гарбуза та відправляю у духовку. Запікаю гарбуз при температурі 180 градусів приблизно півгодинки. Поки гарбуз запікається, приготуємо опару. Для цього в миску я додаю 250 мл молока, 30 грам живих дріжджів, 1 столову ложку цукру та 1 столову ложку борошна. Все ретельно з'єдную між собою, щоб не було грудочок. Закриваю рушничком або плівкою та залишаю нашу опару на півгодинки. Цим часом спікся гарбуз. І далі цей гарбуз нам потрібно взбити блендером.
Перекладаю його у ємність для блендера і буду взбивати до стану пюре. Ось таке пюре виходить. Відставляємо його в сторону, щоб воно повністю охололо до кімнатної температури. Цим часом піднялась наша опара. Ось так вона має виглядати, дуже пухка. Я буду замішувати тісто у комбайні, тому переливаю опару до комбайна. До опари додаю 150 г цукру, дрібку солі, один пакетик ванільного цукру, одне яйце, 50 г м'якого вершкового масла і сюди додаю вже охолонувше пюре гарбуза. Звичайно, якщо ви готуєте не в комбайні, все це можна зробити і вимішуючи руками. Просто в комбайні це швидше. Якщо готуєте звичайним способом, то робіть все те саме, що я, але вимішуйте руками. Замішую всі ці інгредієнти впродовж декількох хвилин, коли вони об'єднаються, то відправляю сюди половину борошна, це 400 грам. Всього для рецепту я використала 850 грам борошна. Іншу частину 450 грам я буду додавати поступово і вмішувати поступово у тісто. Тісто виходить дуже м'яке, не потрібно його забивати борошном, цієї кількості буде достатньо, але, звичайно, якщо ваш гарбуз був більш водянистий, чим в мене, то вам може знадобитись трішки більше борошна. Але обов'язково дивіться на консистенцію та не додавайте дуже багато. Моє тісто замісилось, я відправляю сюди 2 столові ложки олії і ще вимішую впродовж 3 хвилин. Всього заміс тіста в мене зайняв 12 хвилин. І ось таке м'якеньке, дуже еластичне та дуже пухке тісто в мене вийшло. Дивіться, воно трішки прилипає, але це не страшно, не забивайте його більше, хай буде ось таке м'яке. Перекладаю його в ту миску, в якій воно замішувалось, накриваю зверху рушничком та залишаю його на вистоювання на 30 хвилин. У мене пройшло 30 хвилин, подивіться, як гарно воно піднялось, дуже гарно спрацювали дріжджі, дуже гарне тісто. Викладаю його на поверхню і тепер ділю його на шматочки. Я розділила все це тісто на 20 шматочків, тобто в мене вийде 20 гарбузиків, вагою приблизно по 80 грам кожна. Якщо ви хочете зробити менші гарбузи, то поділіть на більшу кількість частинок. З кожного шматка тіста я формую ось такі кульки та викладаю їх на поверхню. І далі ми будемо готувати із них наші гарні гарбузики. Для цього я беру нитку будь-якого кольору, будь-якого складу, обмокую її в олії і ось таким чином формую гарбуз. Це дуже цікаво, можна залучити дітей та готувати разом з ними. Але обов'язково змочуйте в олії кожну ниточку. Ось так формуємо гарбузики.
Такі гарненькі вони виходять. Готові гарбузики я викладаю на деко, застелене пергаментом. Залишаю хвилин на 15-20, щоб гарбузики піднялись, і далі додаю гарбузові хвостики. В мене це горішок, можна зробити із родзинки, можна додати гвоздику, що є під рукою. Змащую наші булочки взбитим жовтком, цим часом розігріваю духовку і зверху кожну булочку присипаю цукром з корицею. Додавайте кориці стільки, скільки полюбляєте. Хочете більше, додайте більше, хочете менше, додайте менше, а можете взагалі присипати лише цукром. Відправляю наші булки у розігріту духовку до 180 градусів і випікаю їх впродовж 20-25 хвилин. Вони випікаються дуже швидко. Ось такі гарні вони виходять. Коли вони вже охолонуть, за допомогою ножиць розрізаємо нитку і дуже ось так легко вона витягається, але обов'язково булочки мають охолонути. Витягнули нитку із всіх булочок і все, можна їх куштувати. Подивіться, як це гарно, це дуже смачно. Ваші дітки, ваші рідні точно оцінять такий десерт. Цукати із гарбуза – це не просто цукати, а це справжні цукерочки. Дуже смачні та ними можна повністю замінити звичайні цукерки. А якщо навіть ваші діти не полюбляють гарбуз, то вони ніколи не здогадаються, що ці цукати із гарбуза. Вони неймовірно смачні. В приготуванні немає нічого складного, але як і в приготуванні будь-яких цукатів, треба трішки терпіння та часу. Я беру гарбуз будь-якого сорту, головне, щоб він був смачний та стиглий. Очищаю його від насіння, від шкуринки, нарізаю на ось такі шматки. І тепер кожен шматок нарізаю на смужечки і кожну смужку подрібнюю на квадратики. Ви можете нарізати на прямокутники будь-якого розміру, якого ви хочете отримати цукати. Але не забувайте, що після сушки цукати зменшаться у своєму розмірі. Відставляємо нарізані квадратики в сторону, беремо кастрюлю, наливаємо в неї 250 мл холодної води. Цукру має бути від 40 до 50% від загальної ваги гарбуза. Гарбуза в мене 1,5 кг, на цю кількість я поклала 600 г цукру. До води з цукром я натираю цедру одного апельсину, яка надасть нашим цукатам дуже гарного аромату та смаку. Ставлю всю цю масу на вогонь та від моменту кипіння проварюю її декілька хвилин, щоб розчинився цукор та напитався сироп нашими ароматами. Пересипаю гарбуз у широку ємність, в якій зазвичай варите варення, заливаю сиропом, перемішую та залишаю на 2 годинки. Гарбуз має напитатись сиропом та випустити свій сік. Через 2 годинки повертаємось до гарбуза, як бачите, він випустив вже сік, соку досить багато. Майбутні цукати відправляємо на вогонь та чекаємо, поки наша маса закипить.
Як тільки вона почне закипати, ось так це виглядає, засікаємо 5 хвилин і проварюємо наші майбутні цукати 5 хвилин. Через 5 хвилин вимикаємо вогонь та залишаємо наші цукати настоюватись впродовж 5-6 годин. Або до того моменту, коли охолоне рідина та гарбуз. Коли він вже охолонув або пройшло 5 годин, ставимо його знову на вогонь і знов від моменту закипання проварюємо 5 хвилин. Проварили, вимкнули вогонь і знов повторюємо те ж саме. Залишаємо на 5-6 годин. І не кажіть, що це довго. Так, це не швидко, але всі цукати готуються в такий спосіб. В мене на каналі вже є багато рецептів цукатів. Подивіться, якщо вам цікаво, є окрема папка з цукатами. Перед третьою, останньою варкою я беру половину лимону, не відчищаючи від нього шкуринку, нарізаю його на шматочки. Додаю лимон до наших цукатів. Якщо у вас немає лимону, ви можете додати пів чайної ложки лимонної кислоти, але з лимоном смачніше. Відправляю наші цукати в третій, останній раз на вогонь та разом з лимоном проварюю їх від моменту закипання 5 хвилин. Через 5 хвилин вимикаю вогонь, залишаю їх на 1 годинку, щоб вони трішки охолонули. Далі пересипаю їх в сито, даю стекти всій зайвій рідині. І потім вже будемо приступати до сушки наших цукатів. Я сушу їх в сушарці, але якщо у вас її немає, ви можете легко висушити у духовці або на сонці. Зараз ще дуже тепло, гадаю, на сонці ще все прекрасно висохне. Сюди ж я кладу і лимончик, буду його використовувати в чай. Для економії електроенергії я сушу цукати із гарбуза разом із цукатами із інжиру. Все вмикаю, виставляю температуру 70 або 60 градусів і сушу до повного висихання. Сироп я не виливаю, переливаю його у скляну баночку, відправляю до холодильника та буду пропитувати ним випічку. В моїй старенькій електросушарці цукати сушились 9 годин. Ось такі вони в мене вийшли. Зверху вони підсушені, але дуже м'які всередині. Вони не повинні прилипати до рук, а всередині мають залишатись м'якими, як мармеладки. Ось такі гарненькі та дуже смачні цукати в мене вийшли. Пересипаю їх декількома ложками цукрової пудри. Якщо вам дуже солодко, ви можете додати крохмаль і пересипати їх лише крохмалем, а можете з'єднати крохмаль і цукрову пудру. Тут вже дивіться та обирайте за смаком. Ось такі вони виходять, еластичні, м'які, але в той же час вони не липнуть, вони гарно просохли. Ось як, неначе як мармеладки. Зберігаємо цукати у скляній або пластиковій ємності з кришкою, обов'язково в темному місці. І от така банка смакоти в мене вийшла. Дякую вам за перегляди, сподіваюсь, вам сподобались мої рецепти. Як завжди, бажаю вам смачного та до зустрічі у наступних відео.